Настільки пустих, безсенсовних, висосаних з нічого, погано заримованих і крінжових текстів треба ще пошукати. Так, так, я чудово розумію, що Калуш – це комерційна поп-музика без претензій на драматургічну цінність. Я розумію, що це від початку і до кінця орієнтований на масового споживача поверхневий комбікорм. Для мене не є новиною, що подібна музика не має претензій на те, щоб акумулювати якісь ідеї або ж сенси. Я знаю, що це низькосортна попса з найнижчим із можливих порогом входу, а отже тут за визначенням не може бути ніякого смислового навантаження. Але якби ж справа була тільки у текстах. Музика Калушу у обов'язковому порядку вирізняється такими характерними ознаками, як абсолютно мейнстрімний, поверхневий, бездушний музикальний супровід, відсутність яких-небудь ідей, тривіалізація будь-якого творчого посилу, пустота в сенсах, абсолютний драматургічний вакуум, впізнаваність за рахунок трендів, відсутність смаку і стилю, повсюдне потакання вищезгаданим трендам, паразитування на одних і тих самих алгоритмах створення пісень, попсові заїдаючі мотиви як єдина основа творчості. Половину або ж навіть більшість популярних українських артистів можна при бажанні звинуватити у чомусь подібному, але Калуш, на відміну від них, позиціонує себе як геній сучасності. Він людина, яка здатна передбачати хід діалогу з іншою людиною на десять ходів вперед, при цьому візуалізуючи сто віток ходів діалогу.
Е, елементарно, ну, от переговори. Любі стандартні переговори.
Мгм.
Як я роблю?
Так.
Коли я йду на переговори, я знаю позицію свою, я знаю позицію опонента. Що я роблю? Я візуалізую і продумую наперед всі ходи. Я кажу так, він так, я так, він так. Дальше. Я не знаю, він може відповісти або так, або так. Значить, мені треба продумати, я відповім так або так. Але на це він же може теж відповісти так або так. І от я продумаю сто веток ходу діалогу, і по факту, коли я йду на переговори важливі, я продумаю весь діалог, який вообще може існувати. І з таким підходом, получається доволі хороші домовленості заключати.
Він людина, яка розбирається в низьких і високих вібраціях, захисту від чаклунів і магічних щитах, які захищають нас від негативу, і при цьому людина, яка створює революційні і сингулярні проекти.
Попробуй уявити, що в кожної людини, от кожна людина, яка є, має щит, який її оберігає від навколишнього середовища, типу там від різних е, негативних думок, негативних намірів, е, е, зависті, любих е, чаклунів, приворотів і так далі. Самий жорсткий чаклун планети не може пробити твій щит, но єдина людина, яка може пробити твій щит, це ти сам. Але в загальному я пишався собою. Через те, що я пройшов цей тест, і завжди, коли є перевірка, його треба проходити. Бо не може от, особистість створювати революційні, сингулярні проекти, і в той же час ця сама особистість буде вестись на чужі постанови. Це по-любому дві різні особистості, не одна, ні в якому разі. Тому от, я зробив так, і знаєш, в мене принципів таких багато.
Слухайте, я не збираюсь переконувати людей, яким подобається музика Калуш, у тому, що Калуш – це кал. А для людей, які розуміють справжню цінність подібного продукту, я не скажу нічого нового. Якщо вам це подобається, це нормально, ви не надто вибагливий слухач, і в цьому немає проблеми.
Міняли мені дури, полатали марафони, не бій. Білки робити, Бліки ловити, сліп перебити, притупи. Коридори далі.
Але давайте спробуємо трохи розібратись. Візьмемо, до прикладу, рядки Калуша із основного куплета на одній з найпопулярніших пісень гурту «Зорі». На Ютубі у цього кліпа тридцять три мільйони переглядів.
А зорі також співають.
Ніби листопад і пологий вниз каскад, хоч насправді цвіте сад, бачиш зорей зорепад, бачиш з тилу тисне кат, бачиш сотню барикад, спав під звуки канонад, сам ти клав собі цим мат. Ніби сильний водоспад, те, що думав завтра там, і так дальше не впопад, там летів черговий мат, ніби тане шоколад, мрія тоді бий набат, і не сильний тут твій блат, бо тут падали і зорі. Це основний і головний куплет у пісні, і він абсолютно весь побудований на одній єдиній банальній кінцівці ад. Каскад, зорепад, кат, барикад, канонад, мат, водоспад, набат, блат. Це так звана механічна монорима. Люди навіть коли по рофлу фрістайлять, то собі такого не дозволяють. Це найпримітивніше римування із можливих. Таке враження, ніби цей текст написав шестикласник. Та навіть толковий шестикласник не написав би такої маячні. Бачиш зори й зорепад, бачиш сотню барикад. Що це значить взагалі? Яким чином ці рядки взагалі між собою пов'язані? Вони просто приклеєні один до одного завдяки подвійній римі, але нахуя вони взагалі існують? У тексті абсолютно відсутня логіка та цілісність. Рядки між собою ніяким чином не узгоджені. Абсолютно нічого у цьому тексті не має змістової завершеності. Калуш не має абсолютно ніякого розуміння того, що він пише і навіщо. Але кожен його рядок дублюється басом на фоні, він кривляється, тягне беки на автотюні, і всі такі «Вау, як круто!».
Ти безупинно все іти, тож день прийде, день твій скоро.
Людина ліпить образи без будь-якого підґрунтя, змішує їх у якусь псевдофілософську недосказаність і видає це за текст. Але ефекту неможливо досягнути, просто поставивши поруч слова по типу «цвіте сад», «зорий зорепад», «стилу тисне кат» і «спав під звуки канонад». Жоден з цих образів не має ніякого контексту або ж розвитку. Це просто набір слів, які ніяк між собою не пов'язані. Вони накидані тупо рандомно. Це не текст, це просто шум. Калуш намагається позувати за рахунок крутих слів, але це звучить просто тупо і смішно. Він не вміє в рими або в драму, тому задля ефекту просто бере слова, які гіпотетично можуть бути наповнені якимось драматичним сенсом.
Я чув, що демон емансипації і тема чужих фрустрацій буде на сто першій станції, ця станція без.
І питання насправді, чи усвідомлює він сам взагалі свої дії, чи робить це так само механічно, як і римує. Робити щось з настільки відсутнім внутрішнім змістом – це взагалі якийсь окремий скіл. Цей текст – це приклад надзвичайно низькоякісної поезії. Абсолютно очевидно, що Калуш не здатен в метафори, образи, глибину, сенси або ж навіть елементарно в рими.
В місті, де ночі пізні, слова в під'їзді, і знов ти в пісні.
Але є мінорна гітарка, меланхолійний приспів і заїдаючий мотив. Як результат, це хіт. Але щоб не здавалось, ніби я вирвав із контексту його найгірший текст, а не взяв перший, який трапився під руку, ось вам ще один приклад куплету з пісні, у якої двадцять сім мільйонів переглядів на Ютубі. «Гори». Фіт з Альона Альона.
За мною гори, яке там горе, закриті штори, там не годять мотори.
Це не передати антипатій, ніби не минути ти не мав. Перейди на берег, ми не будемо судити, но ця робота таки манить. Всі ці події дійсно палим, в своєму світі в мене ніби Малібу. Щоби перепало, не казатиму я мало, це життя, що мені дано, би не продиміти. Верх літав, мій інтерес тут не збавити. Щоби ми не мали, все питання виникали, ця емпірика надалі веде там бути мав де. Пана, бо ти пропав, з цим не впасти би у мілину, скільки було калу, нові шишки набивали. Далі ми не впадем, адже ми за горами. Коротше, це спроба типу в урбан поезію чи щось схоже, але це настільки погано, що це важко навіть слухати або читати. Це могло б нагадувати погано скомпільований потік свідомості, але це не дотягує навіть до такої характеристики. Буквально кожна рима і кожен наступний рядок у цьому куплеті псує текст і робить його гірше, ніж він був ще декілька слів тому. Цей текст – демонстрація формальної і естетичної некомпетентності, приклад гранично недолугої ритмики, семантики і стилістики загалом. Між рядками повна відсутність фонетичного чи хоча б логічного зв'язку, банальні, тривіальні рими на дієслова, мали, виникали, набивали – це просто закінчення заради закінчення. Вже абсолютно звична нам хаотична побудова речень без будь-якого контексту, це не передати антипатій, ніби не минути ти не мав. Ні граматично, ні семантично не можна зрозуміти, про що йде мова. Не передати антипатій. Що це взагалі значить, блядь? Ця фраза просто не має смислового навантаження. Абсолютно порожній набір звуків. Ця емпірика надалі веде там бути мав де. Яка емпірика взагалі когось кудись веде? Це просто нелогічно, безграмотно, тупо і крінжово. Слово вжите абсолютно без контексту, просто задля того, щоб заюзати філософський термін. Справжня поезія побудована на візуальності, на внутрішніх метафорах. В своєму світі в мене ніби Малібу. Малібу тут використовується, мабуть, як символ чогось ідеального, глянцевого чи крутого, а дуже доречний образ в пісні про гори. Та й взагалі це порівняння з Малібу взято ні звідки і нічим не обґрунтовано і ніяк не розкрито у тексті. Це набір звуків, який мімікрує під текст. Не обов'язково навіть створювати складні образи і сенси. Задача мінімум – це хоча б емоцію передати. Але й цього Калуш, вочевидь, не вміє. Мені шкода називати це графоманством, бо це, як на мене, провал по всьому. По формі, по змісту, ритміці, стилістиці. Це важко сприймати як щось адекватне взагалі, не говорячи вже про те, щоб сприймати це як витвір мистецтва. Якщо ви думаєте, що це пісні, яким декілька років, а вже зараз Калуш навчився на своїх помилках, прочитав тисячу книг і почав робити щось, що якісно відрізняється від його минулих робіт, то от вам приклад тексту пісні, яка вийшла місяць назад.
Досі в листопаді мене спогад топить, наче вивів мене на допит, я в побуті.
Я фото проявив так, що спогади на вустах. Я проживаю цей момент з тобою, наче ще раз. На фото твій силует, не наче мій амулет, не наче компас, що мене веде, навіть як попав в бред. Навіть досі в листопаді мене спогад топить, наче вивів мене на допит. Я в побуті, не спалив змія мене, що спокусив. Забери любов логічно, і я де піду. Я без любові свічка, як у храмі, у якому ще ні разу Бог не був. <laughs> Ой, Боже. Я фото проявив так, що спогади на вустах. Він говорить, що проявив фото якимось певним чином, що це утворило спогади на його вустах. Що він взагалі має на увазі? Як спогади можуть утворюватись на вустах? Ця граматична конструкція настільки незграбна, що мені аж ніяково намагатись зрозуміти, що мається на увазі. Він просто спотворює мову. Увесь цей текст – це граматичне місиво. Про храм, де ні разу не був Бог, я взагалі мовчу. Поезія – це про сенси, про образи, про метафори, про емоції, про ритм, врешті-решт. Калуш зразка дві тисячі двадцятого чи дві тисячі двадцять п'ятого року не розуміє взагалі, як будується не те, що поетична складова тексту. Він не розуміє, як будується взагалі думка. Він елементарно безграмотний і абсолютно безталанний. Він не вміє в метафори, він не вміє в рими, він не вміє навіть речення грамотно сформулювати. Силует, амулет, любов як свічка – це просто пусто і позорно. Псевдолірика без будь-якої цілісності, без смислів, без естетики, без ритму. Стилістично пусто і незграбно. Мені не шкода, що це користується популярністю. Мені абсолютно зрозуміло, чому це популярно, і я не маю ілюзій з приводу того, що колись щось зміниться. Мейнстрім на те й мейнстрім, щоб подобатись більшості і не мати характеру або специфіки. Абсолютна більшість завжди не буде занадто вимогливою до поета, поки поет тараторить, пряма бочка відбиває ритм, а Стробоскопи світяться. Люди будуть хитати головою, а пісні збирати мільйони прослуховувань. І байдуже, що ніякого персонального досвіду у цьому тексті немає, а музика створена спеціально задля того, щоб навіть найбільш недолугий слухач з повною відсутністю саморефлексії просто розхитував головою і копійка за прослуховування падала на гаманець дистриб'ютора. Я не звинувачую у цьому персонально гурт Калуш, вони лише пристосуванці. Стрічка Тіктоку має гортатись, і хтось та й зайняв би цей п'єдестал щось бездумно говорящої голови. Але все ж вважаю за потрібне не закривати на це очі, хоча б іноді констатувати очевидне. Я вирізав велику кількість тез під час роботи над сценарієм просто тому, що не хотів душити вас зайвим крінжом. Я міг би взяти будь-який текст Калуш, і ми б побачили там те саме. Ми могли б розібрати його інтерв'ю, і це мало відрізнялось би від розбору його текстів. Але я вважаю це зайвим. Відео вийшло і так занадто довгим, враховуючи очевидність теми. Але мій поінт не у тому, що усе погано і усе пропало. Чудова українська музика є, і це дуже круто. Зараз велика кількість нових гуртів і виконавців, які роблять дуже достойний продукт. І нам, безумовно, є ким пишатись і кого слухати. Я лише хотів поділитись своїми думками стосовно конкретно цього комерційного проекту. І, на мій погляд, вийшло як мінімум угарно. Також хотів би вас запросити до свого телеграм-каналу і твіч-каналу. У телеграмі апдейти по новому контенту і пости від мене на різні теми. На твічі я проводжу стріми майже кожен день, вдень я граю у ігри, а от ввечері ми слухаємо музику один одного, спілкуємося і ділимося різними знахідками, іноді навіть фільми дивимося чи щось таке. Ще у мене є ігровий YouTube, тому якщо цікаво, туди теж можете підписатись. Дякую за перегляд, сподіваюсь, скоро почуємось.